Ми би з вами й довше тут погуляли, але чесно вам признаться, хліба з дому не взяли.
Зверніть увагу, як ідуть тріє царі.
Цари и друзі, куда шествие ваше, и кому такие дорогие дары и поклон приношаша, а?
Ко Христу новорожденному йдем поклон свій отдати, щоб милости Його вік свій пребувати.
Хм, а где же он родился? Ежели в моем царстве, то невозбранно идите ищите, и вскоре и мене возвестите, ибо аз ему поклонюся, яко пред сильным царем смирюся.
Ага. Так.
Отак бурсаки показують, що земля кругла.
О. Се к тобі, царю Христе нарожденний, да будемо твоєю силою огражденні. Прийми труд наш, ми бо пройдохом тя вітати і смиренний поклон свой тобі отдати.
Царіє! Куда мислите йти? Не к Іроду ли знову? Иним путем ідіте, вірте моєму слову. Ірод же, як ви били у нього, говорив лукаво. Да ви ж не слушайте його, да йдіте направо.
О, благодарим тебе, ангеле, а найпаче Бога, що в путі нашої ти показав дорогу. Приведи же, ангеле небесний, де не знайде нас Ірод лесний.